Понад шістсот вимушених переселенців на Буковині отримають гуманітарну допомогу. Проєкт за програмою Clear Global Communities реалізовуватимуть у п'яти громадах Буковини. Де та кому насамперед видаватимуть допомогу – про це далі.
Гуманітарну допомогу отримують вимушені переселенці та вразливі категорії буковинців у Чернівецькій, Кам'янській, Топорівській, Магальській та Кіцманській територіальних громадах.
Це е, люди з інвалідністю і люди, які належать до маломобільних категорій. Тобто це люди похилого віку і, скажімо так, жінки з новонародженими. У людей є запити, особливо у цієї категорії людей, тому що вони не можуть, дуже часто такі люди не виходять за межі свого прихистку і вони не можуть стояти в чергах за гуманітарною допомогою. І таким людям потрібно не тільки продуктові набори, а потрібна спеціалізована допомога. І саме на це спрямований наш проект.
Проєкт спрямований на допомогу людям з інвалідністю.
Один вид – це буде специ... специфічна гуманітарна допомога для людей з інвалідністю. Як то, наприклад, це можуть бути памперси для дорослих, це можуть бути протипроліжневі матраси, це можуть бути якісь е, серветки особливі, там вологі і так далі. Те, що потрібно для людей, яка, людини, яка перебуває в лежачому стані або яка має якісь проблеми з пересуванням. Друга категорія нашої допомоги – це будуть рекреаційні набори, е, такої, такі набори для психосоціальної допомоги. Це можуть бути якісь е, тактичні ковдри, це можуть бути якісь е, канцелярія.
Альвіна Абрамчук, Андрій Миронеску. Новини Сі чотири.